Вітаємо та пропонуємо оглянути четвертий тур української прем'єр-ліги сезону 2023-2024 років. Розклад туру і результати перед вашими очима. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво. Дебютанти української прем'єр-ліги ЛНЗ та Полісся вперше в історії зустрілися в елітному дивізіоні. Матч відбувався у Черкасах. Зі старту поєдинку Полісся грало першим номером і чимало било по воротах суперника. Однак стверджувати, що це несло велику загрозу господарям, відверто кажучи, не можна. Традиційно помітним у житомирян був конголезець Макуана, а ще подекуди непогано показував себе бразилець Аріельсон, який приєднався до команди за кілька днів до гри. Саме Аріельсон відкрив рахунок на 51-й хвилині. Він отримав пас між лініями суперника неподалік штрафного майданчика, скористався тим, що його ніхто не накриває, підготував удар і пробив. Вийшло хлістко і результативно – 1-0 на користь гостей. Через 2 хвилини Полісся залишилося в меншості. Шаповал грубо підкотився під суперника ззаду на чужій частині поля, за що отримав другу жовту. Однак скористатися чисельною перевагою в ЛНЗ ніяк не виходило. А на 83-й хвилині Богдан Кушніренко збільшив перевагу команди Калітвінцева до 2-0. Обидва асисти за Полісся видав Козак, а незадовго до фінального свистка Сергій Шестаков відіграв один м'яч та встановив остаточний рахунок в матчі – ЛНЗ Полісся 1-2. Бразилець Аріельсон відзначився голом за житомирян не лише в дебютному матчі у новій команді та українській прем'єр-лізі. Ця гра стала для 18-річного новачка Полісся дебютною на дорослому рівні. Він є вихованцем Крузейро, а до житомирян приєднався на правах оренди з правом викупу. За молодіжну команду цього клубу Аріельсон забив 7 голів у 21 матчі. До речі, відзначившись у воротах ЛНЗ, він став другим наймолодшим бомбардиром з Бразилії в історії чемпіонатів України. Абсолютний рекордсмен Даніло Дос Сантос з Волині та його гол 9-річної давнини. Він забив УПЛ, коли був молодшим за нинішній вік Аріельсона на 86 днів. Пишіть у коментарях, як вам бразильський новачок Полісся. До речі, наш партнер уже пропонує вигідні коефіцієнти на матч «Динамо» проти Бешикташа в кваліфікації Ліги конференції та не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. В одному з найпривабливіших за афішею матчі четвертого туру зустрілися Зоря та Олександрія. Керманич луганчан Ненад Лалатович вирішив зробити ставку на гру другим номером та випробувати свою команду у контратаках. Однак Олександрія також не прагнула розкриватися, тож феєрії не вийшло.
Команди на двох завдали лише один удар в площину воріт і обійшлися без голів 0-0. До речі, за цим матчем з віп-ложі спостерігав головний тренер збірної України Сергій Ребров. Пишіть у коментарях, чи побачимо ми когось з гравців Зорі чи Олександрії у вересні у нашій головній команді. Суботній ігровий день в Рівному відкрили Верес та Ворскла, які до очного поєдинку не здобували перемог. Уже на шостій хвилині полтавці повели, завдячуючи автоголу гравця господарів Валерія Кучерова. А на 18-й хвилині Владлен Юрченко зробив рахунок 2-0. Це його перший гол за Ворсклу з жовтня минулого року і другий загалом у футболці цієї команди. А коли могло здатися, що команда Скрипника цього разу здобуде впевнену перемогу, на 20-й хвилині голкіпер Ісенко спільно зі своїми захисниками привезли неймовірно курйозний момент біля своїх воріт, що трансформувалося в гол Станіслава Шарая та подарувало надію на порятунок уболівальникам Вереса. Далі рівняни дійсно переважали суперника, значно більше били по воротах, 5 разів влучили в площину, але забити не вдавалося. А на 89-й хвилині Верес ще й залишився в меншості після вилучення Марусича за пряму червону картку. Команда Лавриненка за 4 тури жодного разу не перемогла. Полтавці ж здобувають першу перемогу в цьому розіграші УПЛ. Верес Ворскла 1-2. Днями Верес оголосив про запуск доволі специфічного проєкту під назвою «Футбольний турист». Будь-хто з охочих, незалежно від футбольного таланту, має змогу стати повноцінним гравцем команди, підписати контракт та потрапити до офіційної заявки клубу в українській прем'єр-лізі. Для цього потрібно виграти аукціон, початкова ставка в якому починається з 500 тисяч гривень. Не всі вболівальники оцінили таку ідею рівнян. Дехто висловлює повагу за креативність в клубному піарі, інші питають, що наступним збираються продавати рівняни: місце в стартовому складі, право пробити пенальті чи щось інше. Пишіть у коментарях, як ви ставитеся до такого футбольного туризму від Вереса. Металіст 1925 та Минай також зустрілися з наміром здобути свою першу перемогу в поточному сезоні. У відносно рівній грі на 71-й хвилині усе вирішив єдиний гол Владислава Дмитренка, який за 3 хвилини до того вийшов на заміну. Закарпатці після 4 турів залишаються без перемог. Металіст 1925 Минай 1-0. Несподівані лідери УПЛ після 3 стартових турів грали між собою у Львові, до сих пір не знаючи гіркоти поразок. Колос вийшов уперед на 35-й хвилині після голу Цурікова з асиста Оріховського в другому матчі поспіль. Щоправда, на 56-й хвилині Рух рахунок зрівняв. Автор голу – 19-річний Богдан Слюбик, який відзначився вперше на рівні УПЛ і точно заслужив на вашу вподобайку. До речі, команда Ярослава Вишняка пропустила вперше в цьому сезоні прем'єр-ліги.
Дискусійний момент стався на 83-й хвилині, коли захисник Колоса Ніколай Золотов пішов у підкат перед суперником, в чому арбітр поєдинку Новохатній побачив небезпечну гру з ризиком спричинення травми супернику і одразу показав білорусу червону картку. Хоча насправді його підкат не виглядав аж надто жорстоким. Напишіть в коментарях, чи справедливим було це вилучення. Більше голів ми не побачили. Лідери УПЛ і після чотирьох турів не знають поразок. Рух Колос 1-1.
Було видно в першому таймі, що Колос набагато досвідченіша команда. Ми налаштовували нашу команду з перших хвилин грати агресивно, так як грали другий тайм, але все-таки потрібен досвід, потрібен, так би мовити, клас, щоб це починати з перших хвилин. Але я дякую хлопцям за самовіддачу, за хороший другий тайм.
Обидві команди хотіли перемогти, грали на перемогу до останньої хвилини. Тому такі враження позитивні від того, що ми витримали темп проти команди, яка хорошо готова фізично. І всіх попередніх команд, вона, з якими зустрічалася, вона, в принципі, перегравала в кінцівці.
У першому матчі неділі Дніпро-1 приймав Оболонь. Під час гри в Ужгороді стовпчики термометрів показували 36 градусів вище нуля, тож один з операторів трансляції навіть знепритомнів. Мабуть, тільки спекою можна пояснити і зовсім нелогічне рішення арбітра Миколи Балакіна призначити пенальті у ворота Оболоні. Адже в тому епізоді гравець дніпрян Рубчинський вибив м'яч, після чого сам влетів у суперника і впав на газон. До позначки підійшов Піхальонок, і він не схибив. Так спортклубівці повели на 16-й хвилині. Однак на самісінькому старті другого тайму Оболонь рахунок зрівняла, коли Тарануха відзначився за асиста Краснопіра. А на 83-й хвилині вже сам 20-річний Ігор Краснопір вивів пивоварів уперед та приніс киянам перемогу. Лайк пивоварам за сенсацію. Дніпро 1 Оболонь 1-2. Одразу після матчу керманич спортклубівців Олександр Кучер заявив, що бере провину за останні невдачі на себе та оголосив, що йде у відставку. Отже, саме у Дніпрі 1 стається перша тренерська відставка у цьому сезоні. Пишіть у коментарях, хто має очолити команду з Дніпра. Матч наступного п'ятого туру УПЛ «Динамо» проти Вереса було перенесено на невизначений строк на прохання київського клубу у зв'язку з іграми кваліфікації Ліги конференцій проти Бешикташа. Тож після поєдинку з Чорноморцем кияни повернуться до Бухареста, де готуватимуться до протистояння зі стамбульцями, перша з яких чекає на них в четвер, 24 серпня, у столиці Румунії. Після нього вони не повертатимуться до України, а продовжать підготовку до матчу відповіді у Бухаресті. І вже звідти вирушать до Туреччини, а гра там відбудеться через четвер, 31 серпня. Це вже другий матч з п'яти на старті чемпіонату України, який було перенесено на прохання команди Луческу. Від вас лайк, якщо хочете, аби «Динамо» таки здобуло путівку в груповий раунд Ліги конференцій.
Поки що ж кияни завітали до Одеси на матч чемпіонату проти Чорноморця. Мірча Луческу порівняно з грою у четвер проти Аріса провів лише дві заміни. Голкіпер Нещерет вийшов замість Бущана, а Вівчаренко замінив Дубінчака ліворуч в обороні. Роман Григорчук не міг розраховувати на двох провідних гравців Салюка та Кузика через дискваліфікацію. І у запас включив лише шістьох гравців, двоє з яких воротарі. Попри кадровий дефіцит, одесити були максимально налаштовані на гру. Зі старту вони переважали суперника, що на 20-й хвилині втілилося в гол Авагімяна у ворота гостей. Динамівці зібралися, вирівняли гру, а одразу по перерві Андрій Ярмоленко зрівняв рахунок. Щоправда, це аж ніяк не налякало господарів, адже за 5 хвилин Андрій Штогрін знову вивів Чорноморець уперед. Тепер вже «Динамо» вистачило 8 хвилин, аби знову організувати камбек. Перший гол Сидорчука з жовтня 21-го року. На 83-й хвилині Олександр Сирота отримав другу жовту картку та залишив киян в меншості. А в компенсований час Чорноморець скористався цим на повну. Результат принесли новачки моряків. Шпорн асистував і Єде забив. Чорноморець «Динамо» 3-2. Від вас лайк команді Григорчука. Донецький «Шахтар» офіційно оголосив, що в цьому сезоні Ліги чемпіонів проводитиме номінально домашні матчі у німецькому Гамбурзі на Фолькспаркштадіоні. Такий вибір зумовлений тим, що у Варшаві, де гірники грали минулого сезону, свої матчі в Єврокубках проводитиме місцева Легія. А Гамбург є одним з найбільших міст Німеччини з сучасним стадіоном, який вміщує понад 51 тисячу глядачів, тоді як місцева команда в Єврокубках не виступає. За кілька днів після оголошення про вибір Гамбурга «Шахтар» встиг продати 10 тисяч пакетів квитків на матчі, суперники в яких ще навіть не визначені. Від вас лайк, якщо бажаєте успіху гірникам в Лізі чемпіонів. В заключному матчі туру Кривбас та Шахтар у Кривому Розі видали справжню феєрію. Гірники вийшли вперед на 8-й хвилині. Кащук забив з асиста Зубкова. Через 10 хвилин Криськів збільшив перевагу гостей, а в ролі асистента виступив Сікан. Щоправда, Кривбас не планував відпускати суперника. На 24-й хвилині Хомченовський відіграв один м'яч з передачі Дібанго, а перед перервою команди ще й обмінялися голами. Криськів оформив дубль з асиста Бондаренка, а згодом Дібанго асистував Кожушкові 2-3. В другому таймі Кривбас жадав камбеку, тому активно тиснув, що на 64-й хвилині перетворилося на гол Безкоровайного. Щоправда, через 10 хвилин криворізці залишилися в десятьох. Пряму червону картку отримав капітан господарів Хомченовський. На 85-й хвилині склади вирівнялися. Бондаренко, який тільки-но відбув дискваліфікацію, знову отримав червону, а в компенсований час Чигринський отримав другу жовту, тож гірники догравали в дев'ятьох. Але підсумковий рахунок вже не змінився. Кривбас Шахтар 3-3.
Дивимося на результати усіх матчів четвертого туру. У зустрічі дебютантів прем'єр-ліги Полісся обіграло ЛНЗ. Ворскла здобула першу перемогу в цьому сезоні. Лідери старту чемпіонату Рух та Колос зіграли в нічию. Дніпро 1 програв Оболоні, що призвело до першої тренерської відставки у сезоні. А Динамо поступилося Чорноморцю. Напишіть у коментарях, який матч вам сподобався найбільше. Одноосібним лідером залишається львівський Рух. Несподівано на другу позицію піднявся Чорноморець. Далі йдуть Колос та Шахтар. Також у верхній частині турнірної таблиці Олександрія, Кривбас, київське Динамо та Полісся. Є лише дві команди, які після чотирьох турів ще не перемагали – це Верес та Минай. Загалом же щільність турнірній таблиці на старті сезону обіцяє нам максимальну інтригу у вирішенні усіх питань. Наступний п'ятий тур проходитиме з суботи по понеділок. Виокремити можна зустріч Олександрії та Полісся, Колоса з Шахтарем та Руха з Дніпром 1. Протистояння Динамо з Вересом перенесено. Напишіть, який матч п'ятого туру очікуєте найбільше. Будемо вдячні за лайк цьому відео та підписку на YouTube канал FanDay. До зустрічі!